Доброго дня! Вийшла я сьогодні на свій торговий ринок. Це звичайний ринок, де продають овочі, фрукти, картоплю, моркву, різноманітні ягоди, зелень. І між ними мені дозволили примоститися своїми виробами власної роботи. Багато вже в мене немає, було дуже багато, які я виготовляла в два-три ряди, закупляла, але сталася така ситуація, що я не маю за що закупляти. Люди віддають мені залишки своїх розірваних непотрібних коралів. І ось сьогодні мала прийти жіночка, мала принести багато мені цих залишків, щоб я виробляла з них свої вироби. Але погода настільки погана, що не вдалося мені її дочекатися, холодно. Трошки залишки в мене медичного золота. Одна жіночка чуть не купила з медичного золота сережки. Я кажу, що дуже дешево продаю за сто гривень, купила за сто тридцять вісім, щоб продати за двісті. І вона, старша пані, дуже довго думала, як же це так, як же це так, а може вони почорніють. П'ю.